Декілька слів про взаємостосунки між Україною і Сполученими Штатами Америки і тими переговорами, які ініціювали Сполучені Штати Америки про припинення вогню між Росією і Україною. Давайте проаналізуємо ситуацію. Ситуація така, що Трамп заявляв про те, що це буде в один день. Потім сказали, ну тобто, що в один день не виходить, то ми зробимо це за короткий період часу. Потім сказали, що ми зробимо це до Великодня. А зараз, буквально вчора-позавчора, була заява з Білого дому про те, що, на жаль, Білий дім, тобто адміністрація президента Трампа, бачить про те, що мирні переговори і припинення вогню до Великодня неможливе із-за неуступчивості обох сторін, і вони будуть продовжувати тиск на обидві сторони, зауважую формулювання, на обидві сторони, тобто на Україну і на Росію, задля досягнення миру. Тепер давайте з дипломатичної мови перейдемо на людську. Трамп, коли був кандидатом в президенти, наобіцяв, знаєте, як кажуть в народі, так, три короба. <laughs> Значить, там було дуже багато нереалістичного, але ж головне для нього було що? Виграти вибори. Не вийшло за один день, значить, тоді почали говорити, що за найближчим часом, але треба ж було на когось вину перекласти. Чого не вийшло за один день. На кого переклали вину? На Україну. Почали дружити з Росією, вести переговори з Росією без України, загравати з Росією, звертаю увагу, і чинити тиск тільки на Україну. Пройшло 2,5 місяці. Толку ніякого. Ситуація погіршується. Ну, відповідно, виборець американський ж теж не дурень. Він же <laughs> бачить, що щось не так з тим президентом Трампом і з його адміністрацією. Зараз іде нове формулювання, у нас не виходить, але ми будемо чинити тиск тепер на кого? На дві сторони. Я вас запевняю, дорогі мої слухачі і глядачі, про те, що пройде 2-3 місяці і тиск буде на одну сторону, але вже на Росію, уже Україна відпаде. Тобто уже з мозгами щось почне ставати нормально, вже почнеться якесь прояснення, тому що таке враження, знаєте, як у цій приказці, що коли Господь Бог хоче покарати людину, він відбирає в неї розум. То прости мене, Господи, ну таке враження, що того Трампа в його адміністрації свій час відібрало розум. І вони почали тиснути на Україну, не на Росію, вони почали дружити. Зараз щось трохи прояснилося, але не до кінця іще. Зараз вони збираються тиснути вже на обох. Ну слава тобі, Господи, що вже і Росії трохи дістанеться там, потужніші санкції запровадять, скоріше всього. Але ж пройде так, як я говорю, десь 2-3 місяці, і ситуація зміниться кардинально, і ось тоді почнеться тиск на Росію і, можливо, збільшення військових поставок для України. Висновок який? По суті, нічого нового в цьому відео я не говорю, тому що подібні сценарії я проговорюю ще там 3 місяці, 6 місяців назад, проговорював про ці сценарії, які будуть. Тобто, як я говорив і повторюсь сьогодні, Росії не можна вірити, не вірили і не будемо вірити. Але американці чомусь рішили, що росіянам можна вірити, що вони не надурять. Ну, а чого так? Та тому, що не орієнтуються в ситуації, вони не обізнані в дійсності в взаємостосунках між Росією і Україною, історичним минулим, хто таке Росія. Тобто Ця адміністрація, ну, як кажуть в народі, ну трішки несерйозна, розумієте, трішки не глибоко відноситься до геополітичних подій. Ну, маємо те, що маємо. Тут уже пізно про це говорити. Це вибір американського народу. Знаєте, як в ці приказки, <laughs> бачили очі, що вибирали. Але ж ікнулося і Україні, і всьому світу. Що це означає? Що це означає для України? Це означає, що через 2-3 місяці в адміністрації Трампа проясниться, коли до них нарешті реальна ситуація почне прояснятися, і вони позбавляться своїх розових тих окулярів і будуть бачити вже ситуацію російсько-української війни не так, як вони собі надумали, і не так, як вони говорили, а так, як вона є. Вони зрозуміють, що агресор є Росія. Вони зрозуміють, що Росія століттями вела таку зовнішню політику, яка називається жорстокість, агресія і брехня. Вони зрозуміють про те, що Росії вірити не можна. Вони вспомнять того Бісмарка, який 100 років назад сказав канцлер Німеччини про те, що всі угоди з Росією не вартують того паперу, на кому вони написані. А це означає, що брешуть, брехали і будуть брехати. І коли от вони це все зрозуміють, то вони зрозуміють і інше. Вони зрозуміють про те, що з агресором можна говорити однією мовою. От одна, одна, тільки одна мова сили. Ну от так, це так встроєно, просто працює, ну скажімо, психологія агресора. Це не тому, що я цього так хочу, це не тому, що, знаєте, в мене є якісь такі побажання там, щоб море крові пролилося в Росії, боронь Боже. Хай Господь розбирається з їхніми гріхами і воздать кожному по справах його. Я просто маю до уваги про те, що дуже добре, коли зовнішньоекономічна політика, тим більше такого геополітичного лідера, як Сполучені Штати Америки, будується не на міфах, не на ілюзіях, які собі надумав персонально Трамп і його адміністрація, а на реальній оцінці об'єктивної ситуації і розуміння, хто така Росія і як з нею вибудовувати стосунки. І коли це в мозгах у них все проявиться, то через 2-3 місяці до них оце дойде і проявиться. І я думаю, що вони тоді будуть підсилювати суттєво Україну для того, щоб все-таки змусити Росію сісти за стіл переговорів, призупинити військові дії і запустити процес мирних переговорів. Це буде тривалий процес, буде непростий процес, але вже повторюю, це єдиний шлях до завершення цієї війни. Єдиний. Тут нема двох варіантів, трьох варіантів, ще якихось варіантів. Перший і єдиний варіант – це сила. Коли з позиції сильнішого і Росія стає слабшою, вона сяде за стіл переговорів. От тоді почнеться друга серія, яка називається дипломатія.
Але перша серія – це сила. І тільки з позиції сильного. Сподіваюся, що дойде до адміністрації Трампа і все-таки здоровий глузд переможе. І через 2-3 місяці ми побачимо оці речі, про які я говорю. До цього моменту Росія буде там дурити, гратися, обіцяти, потім тикати пальцем, казати, що це не ми порушили домовленості, це українці порушили. Ну все як завжди. Але через 2-3 місяці, я думаю, що слід чекати позитивних змін. І через 2-3 місяці, я думаю, реально можуть початися реальні, справжні переговори, коли позиція сильної України, яку підтримують європейські партнери і Сполучені Штати Америки, змусить Росію сісти за стіл переговорів і перевести цю війну в дипломатичну площину. Ну, це моє таке бачення майбутнього. Тобто нам ще треба потерпіти <laughs> 2-3 місяці до початку цих миротворчих процесів. Хочу вірити і думаю, що так воно і буде, що влітку ми побачимо ці позитивні речі, про які я говорю. Це не значить, що війна закінчиться, ні. Це значить, що вона буде призупинена. Ну а що далі? А далі залежить все від нас. Наскільки ми зможемо стати сильними в своїй єдності, наскільки ми зможемо на тих виборах майбутніх переобрання влади вибрати найкращих, найдостойніших, змінити неефективну управлінську систему, яка пронизана корупцією, на ефективну управлінську систему і на ефективну політичну систему. Все залежить від нас. Тому що європейці, і в даному випадку американці, я думаю, що нам допомагали, допомагають і будуть іще допомагати якийсь певний термін часу. Але треба чітко розуміти, що наше майбутнє в наших руках. Ця війна точно закінчиться. Вона закінчиться, сподіваюсь, початком мирних переговорів влітку 25-го року. Але це не значить, що закінчиться протистояння Росії і України. Для того, щоб не було в Росії бажання відновити цю війну через 2-3 роки, ми маємо бути надзвичайно самодостатніми і сильними. Це знову ж для нас єдиний рецепт. Іншого рецепта немає. Значить, ми не тільки з допомогою наших партнерів і союзників маємо бути сильними, ми маємо бути сильними самостійно. Це все буде залежати від того, як українці це усвідомлять і як вони в цьому плані почнуть працювати після завершення війни. Шановні друзі, традиційно запрошую вас підписатись на мій YouTube канал. Звичайно, буде приємно, якщо ви залишите свої уподобайки, питання, коментарі. Наперед вдячний. Всього доброго.